Добрий день. Сьогодні п'ятнадцяте серпня, Полтавщина. Хочу ознайомити вас із трійкою найкращих яблук на кінець літа, на мій погляд. Хай вибачають інші сорта яблук, які мають стійкість гарну до хвороб, гарні смакові, товарні якості. Але я виділяю, як для себе, трійку кращих. Не буде тут перше місце, друге, третє, це просто трійка найкращих яблук. І розпочинаю із яблука княжна. Нормував його, щоб мати отакий розмір яблук. Яблука, рука немалого дядька. Значить, що по ньому? Має він забарвлення зелене і покривається рум'янцем. Таким він не зовсім і сяючий такий, але фон зелена із рум'янцем має чудовий вигляд. Ну, а головне це смак. Тут немає зовсім кислоти. Сортова, смак сортовий. І в лесці навіть воно не стає пухким, не перезріває, важке, соковите, сколюється і без кислоти. То була підщепа ем ем сто шість, а це на ем дев'ять. На ем дев'ять. Такий же ж результат. Висота дерева десь три з половиною метри. Розмір гарний. Княжна. А це японська красуня Сансе. Теж у мене багато посаджено їх. Яблука просто таке, що вигляд, що смак.
В родословній тут є в них галамаст, на щось інше ще схрещено. Тому смак є присутній гали. Тобто це тверде яблуко, кислоти майже немає і надзвичайно ароматне. Такого біло-жовтого кольору із розовим яскравим рум'янцем. Сонце. Ну і трійка кращих. Це Міленіум. Міленіум Голд. Одна яблуня, ось інша. І це на другий рік яблуками і при нормуванні все рівно обліплені. Ну, розмір по триста і більше грам. Тут зовсім просто велетенські. Так, на даний момент вони ще не зовсім стиглі. Їх споживання аж у самому кінці серпня або у вересні. На даний момент вони тверді, кисло-солодкі і доволі ароматні. Але коли полежать або повисять, вони добре тримаються, нічого не падає. От. Тому я ще п'ятнадцятого серпня не буду їх обривати, хай ще повисять. А потім можу обірвати і хай ще трішки полежать. Тоді вони стають, трохи розм'якнуться. Так що це для любителів не твердих яблук буде. Ну і не каша, а такої середньої щільності. І надзвичайно гарним яблучним ароматом. Кислота практично відійде, вона присутня буде, але вона не заважатиме, а тільки підкреслюватиме смакові якості такого гарного сорту. Дякувати Максимові Гаранжі, що наділив мене таким яблучним шедевром.
Правда, що я зробив? Це на таке маленьке дерево зробив такі навантаження. І тому прирости зовсім маленькі і, відповідно, живці зовсім куценькі. Виходять по тридцять сантиметрів. Ну, тут треба вже вибирати було. Або яблука, або живці. Ну, я наробив собі щеп на більш сильнорослі підщепи, щоб були живці на продаж. Так що замовляйте. На даний момент є, але невеликі живці. На даний момент і на весняне щеплення. Всього найкращого.